Вітаю всіх! Дуже радий присутній бути тут, тому що дуже полюбляю спорт і пишаюсь тими, хто цим займається. І сьогодні ми провели перший офлайн четвертий етап нашого турніру «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». І цей етап дуже важливий для нас, тому що переможці будуть представляти нашу область на всеукраїнському етапі. І я бажаю вам сили, мужності і сміливості, як у всіх херсонців, щоб подолати всі труднощі і виграти ті всеукраїнські ігри, на які ми точно приїдемо підтримати вас. Хочу дітлахам побажати ніколи не опускати руки, мріяти і досягати своїх мрій. Вітаю вас з цим святом! Слава Україні!